Всім привіт! Дякую, що завітали на канал. Сьогодні будемо готувати дуже ніжний, смачний шоколадний торт з вишнею або з черешнею. Це є шоколадні коржі в поєднанні з вершково-сирним кремом, і це все разом дуже ніжне і смачне. Якщо вас цікавить такий десерт, залишайтеся зі мною і починаємо.
Список всіх інгредієнтів я завжди залишаю в описі під відео. Починаємо з приготування шоколадного бисквіта. Яйця, дрібка солі і цукор збиваємо на великих обертах. Час буде залежати від потужності кожного міксера, але приблизно ось до такої кремової консистенції. Сухі інгредієнти змішуємо між собою. Це борошно, розпушувач і какао, і просіюємо в два заходи. Після кожного обережно, але впевнено перемішуємо вінчиком або лопаткою. Стараємось зберегти повітряність і об'єм. Додаємо 40 мл олії і 80 мл молока. Обережно перемішуємо до самого дна. Маса трошки сяде, але це неминуче. Тим часом підготуємо форму 18 на 28 см або кругла 20 см діаметром. Застелимо дно пергаментом і нічим не змащуємо. Духовка розігріта на 180 градусів. Накриваємо фольгою, щоб не пересушився. Випікаємо 30 хвилин, останніх 5 хвилин без фольги або до сухої палички. Завжди провіряємо. Залишаємо 10 хвилин в формі, потім пройдемо ножем по стінках і виймемо на решітку. Коли буде злегка теплий, завернемо в харчову плівку і поставимо в холодильник. Тепер приготуємо ягоди. Я буду готувати з черешні, бо якщо у вас є вишня, готуйте з вишні. Ось подивіться, який він пористий, ніжний, гарний. До пів кілограма ягод. Ось так завернемо в плівку і поставимо його в холодильник.
До пів кілограма ягоди, в мене черешні, додаємо приблизно 3-4 ложки цукру, в залежності від вашого смаку і від кислоти ягодів. За бажанням ром або коньяк, якщо немає, то просто води. Нам треба сироп для просочення коржів. Алкоголь випарується, залишиться тільки аромат. Перемішуємо, і я ще додам приблизно 3 ложки води, бо бачу, що черешні не дуже то і пускають сік. Перемішуємо, на це все піде 5 хвилин. Загущувати не потрібно, нам потрібен сироп. Накриваємо і залишаємо до наступного дня, як і бисквіт. Зранку відкинула ягоди на сито, бисквіт розрізаю на 3 коржі. Ось подивіться, який він пористий. Самий верхній шапка. Перевертаю і ставлю на дно. Зараз приготуємо крем. Крем-сир і цукор зіб'ємо на середніх обертах, щоб не був такою грудою. І додамо вершки, мінімум 33% жирності, можна і більше, для збивання. Збиваємо до стійких піків. Друзі, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Ось так, такий він гарний, ніжний. Перейдемо з лопаткою. Сік я перелила в мірний стакан, і так видно, скільки піде на кожний корж. В мене 150 мл, то 50 мл на кожний. Просочуємо, викладаємо ягоди, зверху крем, розрівнюємо і так зі всіма. Ягоди можете викладати і зверху на крем. Обирайте, яка послідовність вам більше подобається. Кожний корж легенько притискаємо, щоб був щільно з кремом. Верхній корж – це дно бисквіта. Його ми тільки просочуємо. Ось так це є дно бисквіта. І ставимо в холодильник, поки розтопимо шоколад. Шоколад і вершки розтоплюємо на паровій бані. Посуда не торкається води або короткими імпульсами по 20 секунд в мікрохвильовці, після кожного разу помішуючи обережно, бо шоколад дуже легко спалити. Дістаємо торт, поливаємо шоколадом і ставимо в холодильник хоча б на 2 години, а краще на ніч.
Розрівняли. Ось так. Знімаємо форму, ацетатну плівку. Він настільки ніжний, ви самі бачите, ніж по ньому просто пливе. Шоколад, ягоди, вершково-сирний крем – це поєднання просто геніальне. Ніжний, в міру просочений, дуже смачний. Обов'язково приготуйте. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми зустрінемось в наступному відео. До зустрічі! Яка смакота!